Це вулиця Набережна, що у Луцьку. Цю дорогу капітально відремонтували більше 15 років тому. А це уже вулиця Захисників України, колишня Гордіюк. Її ремонтували наприкінці 2023 року. Проте цей ремонт протримався недовго, адже її були змушені знову латати уже цього року весною. Дорога просто вкрилася вибоїнами та нерівностями. І у багатьох лучан є запитання, чому ж так відбувається? Чому одні дороги майже не руйнуються, незважаючи на їх вік, а інші доводиться латати з року у рік? Як не капітальний ремонт, так ямковий чи поточний, витрачаючи при цьому мільйони з бюджету. І справа не лише у вартості робіт чи, можливо, підрядниках, а й у тому, що існує таке поняття, як відкати, які впливають на якість ремонту. Так би мовити, такий собі у лапках бізнес. Робота робиться, гроші платяться. Та не аби кому, а ймовірно, пов'язаним із скандально відомим бізнесменом Ігорем Палицею фірмам. Наприклад, ТОВ «Волиньдорбуд». Саме ця фірма, ймовірно, із орбіти Палиці виграє більшість тендерів на ремонт доріг у Луцьку. Зразковим проєктом для міста є довговічна дорога на вулиці Набережній. З першого погляду і не скажеш, що їй більше 15 років, проте це дійсно так. І робили її ще за каденції мера Луцька Богдана Шиби. З огляду на її стан, робота зроблена на совість.
Тут був плавун, тому довелось не тільки знімати верхній слой, асфальт, дорожній одяг, а ще й і переробляти всю підоснову. В тих місцях, де плавун взагалі на 2 метри вийняли землю і зробили відповідно до всіх вимог. Тому вона так довго працює.
За словами екс-мера, ремонт цієї дороги був дуже проблемним, однак завдання вдалося вирішити, розвантаживши центральні вулиці міста. І тоді підхід до роботи був комплексний, а не те, як зараз, каже колишній мер.
Це принцип отого покоління, ну, принцип Палиці, що це бізнес. Має бути все бізнес, і головний результат має бути добрий прибуток. Ну і бажано, щоб прибуток був і тому, хто робить, і тому, хто керує, і владі, яка дає відповідне замовлення за бюджетні кошти. І тому часто просто вилучаються ці технологічні кроки, які обов'язково треба робити, щоб була якісна дорога. Ну, але в кошторисі воно все відображено і, відповідно, тому і кажуть фахівці, що ну, від 20% кошторисної вартості це йде на відкат.
Тож, як тільки Поліщук став радником міського голови, ну а пізніше мером, ситуація змінилася. Дороги ніби й роблять, однак якість таких ремонтів залишає бажати кращого. Бо ж, ймовірно, зекономивши саме на цій якості, хтось може добре заробити. Повернемось до тієї ж вулиці Захисників України, колишня Гордіюк. Господарник мер Поліщук та його підлеглий директор департаменту ЖКГ Осіюк так відремонтували вулицю, що її ледве не одразу ж після цього знову довелося ремонтувати. Цю проблему навіть визнали у самій міськраді і направили відповідні акти підряднику.
По вулиці Гордіюк написано офіційний лист звернення з претензіями щодо виконання робіт по гарантійному терміну. Ну, наскільки мені відомо, підрядник зобов'язався при сприятливих погодних умовах виконати ці роботи.
Дірки залатали, проте чи надовго. Екс-мер Шиба зазначає, що за своєї каденції він заборонив проводити ямкові ремонти, бо це знущання над лучанами. У такі ремонти просто закатують мільйони гривень із бюджету.
Головне дотримання технологій і головне, щоб міська влада не була в долі. Бо тоді всі кошти йдуть на, як то сказати, в кишеню, а спрощується технологія і робота виконується неякісно. От тільки що йшов на одній з вулиць ямковий ремонт, той проклятий, який я заборонив, тому що це просто викидання грошей.
Окрім вулиці Набережної, за мера Богдана Шиби капітально відремонтували і вулицю Героїв УПА, вулицю Глушець, Ковельську, Станіславську та інші. Як бачимо, якщо думати не лише за власні кишені та бізнес, виявляється, і дороги можуть прослугувати не один рік без жодного подальшого ремонту. Ну а гроші, що йдуть з податків лучан, витратити на допомогу військовим.